ЗІК.
Про шкоду сусідства зі свинофермою, здоров'ю людей і довкіллю розмовляємо із екологом та юристом. Водночас представницею Міжнародного благодійного фонду «Екологія. Право людини» Ольгою Мелень-Забрамною. Доброго вечора. Тож перше наше запитання. Люди протестують, як ми бачили в сюжеті. Чи насправді повинні представники підприємства узгоджувати із місцевою громадою те, що вони збираються робити на своїй фермі, якісь, можливо, угоди підписувати? От що каже законодавство на цю тему?
Звичайно, що повинні узгоджувати, тому що згідно закону про місцеве самоврядування статті 26 сільська рада повинна погодити розміщення на своїй території такого екологонебезпечного об'єкту, сфера впливу, негативного впливу якого буде зачіпати відповідно адміністративну територіальну одиницю. Тому і сільська рада перед прийняттям такого рішення повинна була порадитися з місцевим населенням. Крім того, в нас законодавство вимагає, що всі матеріали, які пов'язані з оцінкою впливу на навколишнє середовище, вони також повинні бути доведені до відома населення, і населення має право висловлюватися з приводу цих матеріалів як до органів місцевого самоврядування, так і до відповідних органів, які приймають рішення про розміщення цих об'єктів, про надання їм дозволів на викиди, на скиди і так далі. Адже такі екологонебезпечні підприємства повинні мати цілий ряд дозвільних документів.
От люди говорять, в сюжеті ми бачили про те, що таке підприємство буде шкодити їхньому здоров'ю. Чи такі слова мають якесь підґрунтя, чи справді так, можливо, ви якісь дослідження проводили?
Звичайно, що шкода буде відбуватися, тому що від таких об'єктів, від свинарників йдуть серйозні викиди метану, аміаку, сірководню та інших небезпечних забруднюючих речовин. І якщо підприємство не буде дотримуватися технологій, не встановить очисного обладнання для очистки викидів, не буде дотримуватися технологій щодо зберігання гноївки, адже утворюється при таких свинофермах комплексних утворюється дуже багато гною, від якого також виділяється метан. Крім того, якщо підприємство не буде дотримуватися технологічного процесу, звичайно, що вплив буде досить серйозний на населення.
А це якось можна проконтролювати? Місцева громада може це проконтролювати, аби підприємство діяло в межах чинного законодавства?
Найчастіше, як ми бачимо з досвіду, місцева громада взагалі навіть не може ногою ступити на територію цього свинарника. У нас є клієнти з Івано-Франківської області, де функціонує 7 великих комплексних свинарників датської компанії «Даноша». І місцеве населення не має права зайти на цю ферму, якоби ніби з мотивів того, що місцеве населення має свою худобу, можуть принести якусь інфекцію і заразити їхнє чисельне поголів'я свиней. Тому нікого на свиноферму не пускають, і місцеве населення скаржиться, що вони навіть не можуть перевірити, скільки там реально свиней, тому що підозрюють, що свиней набагато більше, ніж передбачено проектною документацією.
Тобто норм часом може дійсно не дотримуватися. Ми говорили про здоров'я людей, а є якийсь вплив шкідливий на довкілля? Будь ласка, коротко.
Звичайно, що і на довкілля є шкідливий вплив. Як я вже пригадала, що і викидується і аміак, і сірководень, і метан, який є серйозним парниковим газом. Крім того, забруднюються ґрунти і забруднюється вода, тому що коли гноївку використовують для удобрення полів, адже для таких свинокомплексів потрібно дуже багато полів для того, щоб потім гноївку вивозити, ніби удобрювати ці поля. Дуже є ймовірним при недотриманні технології кількості внесення гною в землю, в ґрунт, дуже ймовірним є забруднення ґрунтових вод. Крім того, такі свинокомплекси, їм потрібно дуже багато води для їхньої щоденної діяльності і використання водних ресурсів.
Я зрозуміла. І ще одне запитання, насправді дуже коротко. Чи можна якось зменшити оцю шкоду від таких підприємств, чи їх просто не варто там на відстані якихось 5 кілометрів взагалі облаштовувати біля населених пунктів?
Шкоду можна зменшувати, якщо є готовність власників встановлювати відповідне обладнання, дотримуватися технології. Я на сьогодні маю дуже великі сумніви, що українські власники, ми бачимо навіть і європейські власники, не дотримуються технологій. Є певні випадки аварійних скидів, забруднення природних ресурсів. І на сьогодні, коли державні органи не зовсім належно виконують свої функції, був мораторій на перевірки таких суб'єктів господарювання, тобто людям дуже складно проконтролювати і довести шкоду, і крім того попередити порушення їхнього права на безпечне для життя і здоров'я навколишнє природне середовище.
Я зрозуміла. Ми дякуємо за вашу позицію. На жаль, ефір біжить. Це була Ольга Мелень, Забрамна, юрист і еколог, і розповідала про шкоду від свинокомплексів.